Дорогі друзі, нині ми потерпаємо від змін атмосферного тиску. Тому більшість із вас, хто страждає на артеріальну гіпертензію, тобто, нагадую, підвищений артеріальний тиск, в комплексному лікуванні, до того лікування, яке призначає ваш сімейний лікар, до того лікування, яке призначає кардіолог, будь ласка, в авторській фітотерапії Зубицьких є декілька лікарських засобів, які ви можете вживати. Нагадую, при підвищеному артеріальному тиску. Рекомендуємо гіперсан Зубицького. Для того, щоб заспокоїтись, Данімир Зубицького. Є у нас лікарські засоби сечогінного ефекту. Це гідроцилан та асцелін Зубицького. І, звичайно, більшість із вас потерпає від зниженого артеріального тиску. Коли ви в'ялі, кволі, немає можливості працювати, то в авторській фітотерапії Зубицькій є цілий спектр лікарських засобів, які допоможе вам позбутися даного стану. Серед них це Тонорм Зубицького, інтелятрин Зубицького і золотий корінь Зубицького. Отже, звертайтеся до авторської фітотерапії Зубицьких, а ми підберемо для вас індивідуальну схему лікування. І я завжди вам допоможу, ваша Вікторія Зубицька. Всі телефони і всі адреси під нашим відео.